До білого звужений, деревам вправля хребці. Панчішка мовчить промовисто, язик бо її підвішений. Знаю, що знову самотні лінії на руці лежить і виє гієною. Та хто ж одягне синтетику, коли мінус 30 за Цельсієм, Христовій мені 33, згубила її ще з молоду, коли не була нареченою. Панчішка цнотливо заздрила тоді ще самій собі, самій собі. Ну, а зараз уже із давнішого. Дим передим завис на гілці човна. Вода задихнулася на веслі. Знаєш що, іди ти на болота, декодуй свій зелений пін, там біснуватиметься твоє чортове щастя. Із року в чат я, як Європа, створю ЄС з твоїх покинутих дівчат. І, як не дивно, вже буде по повітря з розпачу пити яд. Я, як тролейбус, займаю в депо свій перший ряд. Свій перший ряд, перший ряд займаю таки. Ну і ще давніше, Лізочка, певно, супроводу музичного не треба, тому що в мене своєрідна ритміка, і я її відчуваю внутрішньо. Мені під музику трохи складно читати, тому якщо ви дозволите, я буду без музичного супроводу. Ну і зовсім давнього. Наприклад, троль тіла. Ти ж хотіла троїстих траєкторій, голова тріщина, три ще На звивин кураж, стоногий абордаж, задихаюсь аж. Барди в ребрі, ребро в музиці, ретро в подушці, очі вибалушило і не заснуть, підпираю сон сірниками, ами, ами, ами. Підлогу вистелила з собою кутом 90 градусів. Град усі зустрічі пап в пах, спокуса і відчай, кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі, що у серця і скепсис, і коклюш, доле запхнися коком, у столичний вгорнися кокон, щоб з кокаїном в акваріум, в якому вже мертва риба, відбитки води бестіарій, а риб'яче серце дримба, я виверну лоно ідишу, вмонтую в нього два кола. Ніч бісектрисою ділить кути, де сама і гола, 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 гол! Ну і ще один текст можу прочитати на вибір із того, що ви всі знаєте, пам'ятаєте. Тому голосуйте, який прочитати. Є кілька варіантів, але Ліза, що ти хочеш, щоб я нині прочитала? Ну, не знаю. Зрештою, цьому тексту вже як мінімум 13 років. А в мене є два таких тексти, які не вимирають. Це «Василю» і «Ти не готовий». Так от я прочитаю один із тих. Ні, ну хотіли ви Василя, буде вам Василь. Падаєш, падаєш, даєш і даєш яблуко в рота, долоні, губи солоні і сонні опісля північного лето. Лето і знову тут творимо, творимо. Ти дихаєш вітром розмореним, я світом лукавим розорена, зорями Зорями стежать прозорими очі хмільну екзистенцію. О, стегна твої, о, стегна ці, гойдаєш покуті на покуті думки, ченці, не ці, не ці, я космос тримаю в руці, і втриматись теж не в силі. Василю, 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 загойране долі сіллю, засліпи мозок неба синню, най Боже у ложі богиня опиниться перед весіння. Я твоє потрясіння, кохай мене, кохай мене, кохай мене, в сінях, в сінях, кох, ай, кох, ай, кох, ай. Дякую. Ну і на завершення теж текст написаний 8 років тому. Бачите, як зле, коли письменники починають займатися громадською діяльністю, тоді вони вимирають як творці. Так от, стоп. Отче, видно дно. Видно. О, он, диви, чи ви, чи не ви, отче, лечо, мачо, в голові гном плаче, чап, пач, чап, ходять сльози в очах. Ізольда без Трістана пережила три стани, ане, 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 олжа, жало, у лоні лопає, віпів екстаз узами шлюбними враз, а чи акбол любка є? І стоп, знову на пост, фортуна нутра виголошує тост. За тебе, за мене, за наше дитя, тебе, для нас табурет, чи ти рубат, все глибше назад. Дазайн, спивай те, що вихопив місяць. Ай, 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 пивомови цих тіл, ось тихцем коло скіл. Оволодів оловом у воде, тож стоп. Ай, яй, дна таки не видно, дна таки не видно, дна таки не видно, не видно, не видно, не видно. Дна. Дякую. Я вас люблю, ви прекрасні. Зичу вам весняного настрою і, безумовно, натхнення і позитиву.
Дякую за цей виступ, який зачаклував нас усіх. Так, а